Звичайно, з військового огляду. І для цього у нас Олександр Мусієнко, військовий експерт, по тому, що відбувається на фронті і навколо. Херсон був жахливо атакований авіаційними бомбами, влучили по житловій забудові. Ну і хочеться спитати, скажіть, чи є якийсь запобіжник, чи є якась протиотрута від російських бомб, і, і чому до цих пір дістають і влучають?
Найкращий запобіжник той, який ми бачили з ударом по Бельбеку. Ну, це найкращий запобіжник, тому що там знаходиться якраз тактична авіація, яка, зокрема, наносить удари і по Херсону. І от виносити їх там, знищувати їх там на, в пунктах базування і знищувати, особливо навіть не те, що не тільки літаки, це теж важливо, а й фактично командні пункти, це дуже важливо, які потребують часу на відновлення. Тобто зробити так, аби максимально летовище не можна було використовувати протягом найдовшого періоду часу. Це задачі, які, звичайно, дуже непрості, складні. Це важко зробити внаслідок одного удару, але над цим потрібно працювати.
А як це?
Другий
Взлітка чи інфраструктура, чи як цього можна досягти?
– інфраструктура, все командні пункти, пункти зв'язку, все, що там є, ер ел ес, які прикривають і так далі. Ну, в принципі, це і робиться. От те, що ми бачимо з ударами, які це елементи того, якраз про що я кажу. Другий варіант – це ризикувати і підтягувати засоби П П О, зенітно-ракетні комплекси. З великим ризиком, тому що ворог їх бачить і буде намагатись їх вразити різними типами, в тому числі навіть дронами, що становить особливі загрози. Тому ось таких два способи на сьогоднішній день. Є третій спосіб – це літаки. От літаки, які нам дуже потрібні, чим більше, тим краще для того, щоб вони патрулювали і фактично бачили літаки противника і вражали їх. От три способи, якими можна. Але при всіх, при реалізації усіх цих трьох способів все одно виключити остаточно ризики не можна. Тобто вони, на жаль, присутні. Ну, але, ну, і є ще спосіб, про який можна, перефразовуючи президента країни-агресії Путіна, сказати, відсувати, значить, демілітаризовану зону створювати, відсувати лінію, лінію. Це теж даватиме можливість, тому що.
Олександре, скажіть, будь ласка, а от система Покрова, яку прирівнюють до залізного купола ізраїльського, наскільки вона продуктивна, наскільки вона вже імплементована в систему оборони нашого військово-повітряного простору, і що вона прикриває, власне?
Угу. Угу. Я скажу, що над нею працюють і над її удосконаленням теж працюють, тому що, ну, скажімо, ще теж не можна виключати сто відсотків всіх загроз. Вона спрацювала, ви бачите, що вона працює по певним засобам, по певним типам ракет, вочевидь. Вдалося, я так розумію, за допомогою цієї системи приземлити шахеди, от те, що було там.
кілька днів тому. Але, на жаль, всі не вдається, і ми бачимо, що ще недостатньо або кількості її, тобто по можливостях, тому що, ну, от, наприклад, Кривий Ріг за минулу ніч, або до цього так само.
Угу.
Тобто ми бачимо, що, на жаль, не всі сто відсотків ще вдається шахеди кожну ніч збивати чи протидіяти їм. Ну, це ще й через те, що ворог намагається шукати шляхи, яким чином обходити. Я думаю, що, розумієте, особливість таких систем в тому, що а, з одного боку це великий плюс, тому що вона може протидіяти. З іншого боку, ви не можете вимкнути все. Ви її вмикаєте, ви ж вимкнете і себе. Ну, тобто ви ж, ви ж заглушите і свої можливості.
Ну так.
Тому її треба теж точково задіювати. Але я думаю, що це доволі таки перспективна система. Тобто реби – це дуже класна річ, вона дуже потрібна, але в руках фахівців. От, тобто є ідеї, ви знаєте, що треба в органах місцевого самоврядування, громади там ставити і так далі. Ну, але для цього теж треба фахівці. Тому як тільки, мені здається, нарощувати і будуть спеціалісти, це можливо забезпечувати.
Хочеться поговорити про Табаївку, що відбувається на Херсонщині з точки зору, те, що ви говорили, чи відсуваємо ми ворога як мінімум, чи можемо ми убезпечити Херсон від артилерії ствольної, від якої вона ще недавно потерпала.
Угу. Да.
Ну і ситуацію по лінії фронту. Давайте підсумуємо, що відбувалося протягом цього тижня.
Значить, ну, якщо глобально сказати, у нас зараз два а, основних, скажімо так, у нас два основних пункти, де ворог наступає, ну, масштабно. Це от бачимо Табаївка, з іншого боку, північніше від Табаївки, отам Синьківка, населений пункт. Характер руху, я думаю, зрозумілий. Тобто вони діють тактиками малих флангових атак, тобто змикати клешні. Як вони діють по всьому е, східному напрямку фронту? Те ж саме так вони в районі Бахмуту, так вони діють в районі Авдіївки, так вони намагаються наступати в районі, в районі Мар'їнки. Що, з одного боку, говорить про те, що ворог є прогнозований в цьому і дає можливість нам вибудовувати оборонні рубежі. Але, звичайно, що посилилися наступальні дії, видно, що всі резерви, які можна було, введені. І зараз іде такі, скажімо так, доволі гарячі запеклі бої. Характер дій отут – це Авдіївка з Мар'їнкою, це південний фланг, бачите, а Куп'янськ – це північний фланг. Вони намагаються сунути з флангів.
На цій дистанції сорок тисяч їхніх е, військ стоїть.
Так, так.
З, від Куп'янська фактично до Авдіївки, так?
Так, так, на цій дистанції навіть більше.
Угу.
Тут навіть більше знаходиться. Плюс Вугледар – це супутній напрямок, вони пробують, зондують лінію оборони, просунутися. Ну, це відволікання від напрямку Мар'їнка, так, тобто від Мар'їнки і від Авдіївки. Вони намагаються ще звідси посунути, пробують наскільки можна. Бо Мар'їнка, там основні наступальні дії. Отут теж, бачите, виступ невеличкий. Тут вони від Побєди йдуть е- в напрямку Новомихайлівки. Те ж саме, тобто всюди, всюди намагаються вирівнювати фронт такими силами. Внесуть втрати, опір іде потужний наших сил.
Я думаю, що ми зараз спостерігаємо і підтверджую свою думку пік наступальної активності ворога, яка буде тривати ще місяць-півтора, ну щонайменше. Далі вона піде на спад.
А, Олександре, а скажіть, будь ласка, от в Авдіївці зараз фактично будуть точитися вже міські бої, правильно, якщо вони починають заходити в місто?
Я думаю, що це один із сценаріїв. Ми ще не знаємо, напевно, це один із сценаріїв, який може бути інший сценарій.
Ні, можна я тоді переформулюю це питання?
Якщо...
Їм вдалося зачепитися за Авдіївку, чи поки що ні?
Ні, поки що ні. Ну, вони пробують. Ну, вони будуть пробувати і далі. Я вам скажу, що Авдіївка цього тижня, попри численні атаки ворога, ну, більш-менш вдалося нашим силам стабілізувати ситуацію. Тобто стримувати. Навіть з попереднім тижнем, коли були у російських військ тактичні успіхи, вони просунулись, цього тижня менше. Попри те, що вони сунуть. Але я думаю, що два підходи можливих. З одного боку, це міські бої, чи за те, що залишилося, це один варіант. З іншого боку, відхід на певні позиції і просто вже потім нанесення ударів по ним там. Тобто це як вирішить командування. І такий, і такий підхід можливий. Тому що міські бої, це може бути виправдано, але це становить великі ризики. Ну, з точки зору, у нас є підготовлені підрозділи, але, можливо, тоді...
Ну, перерізання траси постачання відбулося чи ні?
А, наскільки мені відомо, то ні. Наскільки mm-hmm. мені відомо, ні. Але я вам скажу, що загрози для нашого угруповання значні, попри те, що безпосередньо от в Авдіївці вони зберігаються. Попри те, що вдалося стабілізувати ситуацію. Ну там далі бойові дії будуть тривати, і все одно цей напрямок і ще напрямок Куп'янський, вони будуть зараз основними напрямками дій ворога.
Південь.
Південь, е, е, так, південь, ну, е, да, я можу сказати, що, значить, значить, в районі Старомайорського пробували окупанти прорватися безуспішно.
Та трошки підтягнути карту треба. Ага, дякуємо.
Ну, вони пробують час від часу відходи, виходити. Роботине Вербове, зрозуміло, що російські війська будуть пробувати витіснити нас із позицій, які були зайняті внаслідок контрнаступу двадцять третього року. Це вже очевидно, вони пробують зрізати фланги, вони пробують витискати. Поки що ці спроби безуспішні, далі покаже хід бойових дій. Тобто на сьогодні тут все зрозуміло, вони хочуть цю лінію вирівняти. Плюс їм важить, щоб, в принципі, наші сили трималися тут в певній кількості, щоб ми менше діяли на сході, щоб витягувати сюди і не діяти, до речі, на лівобережжі Херсонщини. Тому що лівобережжя Херсонщини так само залишається гарячий напрямок. Я можу сказати, що там в районі козачих лагерів Кринок і Антонівського мосту, де є, де діють наші сили на лівобережжі, є намагання фактично вирівняти цей плацдарм, об'єднати його, щоб утримувати. А далі він є доволі таки перспективним з точки зору розвитку наступальних дій, якщо буде відповідне рішення командування нашого військового керівництва задіяти тут певні сили додаткові. Тому що розвивати наступальні дії тим контингентом, який є, на сьогодні це, ну, це складно.
Тобто це...
Олександре, Джі ел ес ді бі, можете пояснити оцей гібрид? Ми про нього заговорили ще минулого року. Нарешті підтвердили, що він до нас піде. Дальність сто п'ятдесят кілометрів, от на карті, що це може означати для лінії фронту?
Ну, я думаю, що...
А верніть, будь ласка, карту.
Я думаю, що якщо ми так змоделюємо, що наші хаймарси можуть заїхати в систему, тому що джей ел ес ді бі запускається з ем сто сорок два, ем двісті сімдесят, і відповідно це дає можливість фактично, а знаючи, що у нас доволі гнучко їздять ці системи хаймарси по всій лінії фронту, вони маневрують постійно, це вже ми всі побачили, вони цілком спокійно можуть під'їжджати в район Херсону і бити по північній частині Криму, Красноперекопському району.
Ще один раз карту покажіть, колеги. Угу, дякуємо.
Ну, наприклад, якщо ми теоретично візьмемо, пам'ятаєте, в Роздольному було уражено цього тижня ер ел ес противника. Так. Теоретично, якщо поміряти, ну, плюс-мінус певних точок навіть можна було дістати на сто п'ятдесят кілометрів. Це не було джей ел ес ді бі, але судячи з того, що новини завжди приходять про постачання зброї з запізненням зі зрозумілих причин, я думаю, що не виключено, що найближчим часом ми вже побачимо її бойове хрещення. І це, розумієте, в чому, в чому це цікавий вид озброєння? Тому що він дійсно гібридний, він комбінований, він фактично запускається навіть не як реактивна артилерія, а фактично як ракета. І потім він фактично е- залітає як крилата ракета, як планує, як, як бомба, так, фактично, ну, задум був взагалі, задум був виробника, щоб велике вікно, де проходить нарада штабу, він міг кудись залетіти.
Як кап уже.
Тобто, і я думаю, що проти цього немає якихось рішень з точки зору дії РЕБ. До речі, ось ці удари, які були і по Роздольному, і удари після цього були, ми пам'ятаємо, по Бельбеку, тому що розчищалась дорога, і удари по Івановцю, який оснащений катер ракетний ребами. Я не виключаю, що вони робляться з точки зору розчищання дороги для певних видів озброєнь. В тому числі а, і для джей ел ес ді бі, і для подібних. Тому що, ну, е, ворог активно експериментував з ребами для протидії наших е, ще джі ем ел ер ес, ну, стандартних на сімдесят-вісімдесят кілометрів «Хаймарс» ракети. В них певний час були успіхи. Тоді навіть ще тодішній міністр оборони Резніков це визнавав. Потім це все оновили. Тому я думаю, що виводяться з ладу ці всі комплекси. І це доволі таки цікавий перспективний вид зброї. Я думаю, що в нас їх буде певна кількість, очевидно, кілька десятків, раз їх нам виготовляли на замовлення.
От, от про певну кількість хочеться поговорити. Говорили, що це не зовсім сучасна зброя, її на складах десятки тисяч. Ми можемо очікувати на тисячі, якщо не на десятки тисяч?
Ну, справа в тому, що, справа в тому, що це був контракт, який виконувався, підписувався. Тобто він все ж таки передбачає її оновлення. Тобто це не те, що там як у нас зараз почалось там, обговорювали про еф вісімнадцять деякий час, що начебто хтось в Австралії каже, що мотлох там у нас так казали.
Да, да, да.
Ну це не мотлох. Тобто це точно краще, ніж варіант, що говорили, що ми там списані, знаєте, атакамси Україні можна передати і так далі.
Угу.
Це не списана зброя, вона є модернізована, вона є оновлена. Я допускаю, що точно кілька десятків може бути. Це точно. Тобто контракт, вочевидь, якщо контракт підписувався, він фінансувався, він же не фінансується на три-п'ять одиниць. Ясна річ, що береться компанія, яка... Тому я думаю, що для нас якраз сто п'ятдесят кілометрів питання буде вирішено.
Угу.
Артилерія – ще одна досить така неприємна історія. Чим більше наступають орки, тим більше Б К нам треба. І тут ми бачимо заяву Євросоюзу, що з обіцяного мільйону до березня нам дадуть трошки більше половину, п'ятсот двадцять чотири тисячі. При цьому, ну, нас обіцяють потішити тим представники Євросоюзу, що наступного року вироблять один і чотири мільйони, а у двадцять п'ятому році вже два мільйони, заявив єврокомісар з питань внутрішнього ринку Брентон. Ми не наближаємось до, знову, такого дуже неприємного терміну, як снарядний голод.
Розумієте, в чому складність ситуації? Ми ж війшли зараз в такий період, коли зі складів нам віддали, а виробити ще все не встигли. Ну, це об'єктивний процес, який, як хочеш, треба запустити. Треба, це дві тисячі двадцять другий, друга половина взагалі не думали, віддавали, що на складах, потім двадцять третій почали думати. Ви розумієте, що е, Євросоюз – це великий позитив, але ухвалення деяких рішень – це позитив, але плюс іноді негатив, тому що це все треба консенсусом провести, це все так.
Бюрократичний позитив такий.
Але це запустилося, на щастя. Тобто зараз всі замовлення є, плюс контракти додатково підписуються, про це сказала Урсула фон дер Ляєн. І є надія, що дійсно цього року буде запуск на наступний, ну тобто воно зростає. Важливо ще Сполучені Штати. Ви ж бачите, це стосується Європи. Сполучені Штати, якщо додадуть, то це буде ще більше. А якби ще Південна Корея, це було б ще більше. І ось це надзвичайно важливий момент, зараз нам його пройти. Ми зараз, до речі, з ворогом в цьому змагаємось теж. Подивіться, Шойгу поїхав на оборонне підприємство з виробництва самохідної артилерії в Росії, сказав, ми відстаємо від темпів. Тобто, попри те, що вони надувають щоки і кажуть, у нас все там добре, ми фінансуємо все, вони теж, Путін їде в Північну Корею просити снаряди.
Олександр, а що ви думаєте з приводу тих літаків, які сідали в Білорусі? Як ви гадаєте, що то могло бути?
Е, а я, ну, дивіться, що стосується Білорусі, що відомо. А, по-перше, Білорусь продовжує співпрацювати і Росія вивозить все, що може вивезти ще з Білорусі. До речі, до сьогодні. Це треба розуміти. По-друге, що Росія а, може завозити в Білорусь, ясна річ, що вони розміщують і проводять розгортання тактичної ядерної зброї, все, що необхідно, вони везуть.
А що Китай може завозити в Білорусь?
Тре...
Там же йшлося про китайські літаки.
Що Китай, що, та, що, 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 що Китай, що Китай, оце цікавий момент, тому що на сьогоднішній день достеменної відповіді я ще не знайшов на це питання.
Чотири борти?
У мене немає відповіді, що вони можуть. Але Я вам скажу, що Китай співпрацює із Білоруссю. Бо я вам хочу нагадати, що вони спільно розробили реактивну систему реактивного залпового вогню. Вона є в Білорусі, і Білорусь активно співпрацювала з Китаєм по радарам, по ребам там і так далі. Тобто це ще...
Це може бути підготовка прориву, скажімо, по нашому східному напрямку, або підготовка а, С В О по Сувалському коридору, наприклад.
І мені здається, що це більше про Росію, що таким чином щось Китай може передавати Білорусі. Пам'ятаєте, ще минулого року Лукашенко відвідував Китай, і вони домовлялися про військово-технічну співпрацю.
Так.
Білорусь дуже добре підходить, тому що Китай формально передає щось Білорусі, все Білорусь має використовувати, так, а Білорусь дуже просто це може передавати.
А з Росією ми справи немає. А скажіть, будь ласка, коли ви говорили, і Максим питав про снаряди і снарядний голод, пам'ятаєте Каширське шосе, гексоген, мішки з, з цією сипучою штукою?
Угу. Угу.
У нас спостерігається певна проблема з порохами, так? Чи можна виробляти снаряди з гексогеном?
Ну, це складне питання, по якому я консультувався з фахівцями, і вони кажуть, що ні, що це складно на сьогоднішній день для сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І всі все одно шукають порох. Можливо, рішення буде знайдено. Але з того, що я чув безпосередньо, хто спеціалізується,
Для того, що чіпляється на мавіки?
для того, що це так, це інше питання, це да, це інше питання.
Можна.
А снаряди от сто п'ятдесят п'ять міліметрів, з того, що мені пояснювали артилеристи, на сьогоднішній день це є складно.
Чи росіяни використовують гексоген на фронті?
Да.
В чому?
Вони використовують, вони використовували в снарядах старих, які в них були, потрапляли, невідомо при чому, звідки, чесно кажучи, тому що, ну, ви знаєте, зараз вони забрали М сорок шість, крім того, ще гармату, там теж використовується сто тридцять сто тридцять міліметрів старі, і були випадки, коли вони використовувалися. Але це не часті, наскільки, принаймні, я знаю.
Угу. Хочеться спитати про операцію, яку там блискавично і блискуче провело Головне управління розвідки е, з потоплення цього крейсера російського.
Угу.
Е, що ця операція відкрила, які можливості вона дала?
По-перше, це мінус бойова одиниця Чорноморського флоту. В будь-якому випадку це важливо. По-друге, одиниця, яка виконувала певні задачі. Тобто він, вочевидь, ходив не просто так. Розумієте, все ж таки, я думаю, що він здійснював функції патрулювання проти якраз і надводних дронів. Зокрема, ну чим? Вони ж розуміють, що ми зараз не підемо кораблями, да, туди, а вони бояться чого? Надводних дронів. І патрулюють акваторію. Він виконував певні задачі. Я думаю, що враховуючи те, що в нього є, хоч застаріле, але ну, в основному застаріле обладнання зараз Чорноморського флоту ребів, але вони працюють. І рерів засобів радіоелектронної розвідки. Вони використовували їх для того, щоб моніторити і пробувати протидіяти нашим і повітряним дронам, які можуть летіти якраз по об'єктах в окупованому Криму. І в цьому є сенс, тому що Це треба знищувати, оскільки це може ставати на заваді і перешкоді для проведення інших наших операцій. Розумієте, ми ж не знаємо до кінця, яким чином планується ці ураження. Тобто ми вже в кінці чуємо результат. А що потрібно було зробити? При цьому використовувались, наприклад, повітряні дрони для дезорієнтації противника або надводні.
Ніхто не знає.
А як ракети мали діяти? Ми розумієте, ми ж чуємо тільки... Тому я думаю, що в цьому є доволі таки серйозний сенс з точки зору розчищання можливостей, розчищання дороги для наших засобів ураження на майбутнє.
Десь рік тому мені сподобалося запитання, яке формулював Максим. Він його сформулював як хлопчик справжній і спитав, а коли вже ми будемо спостерігати морський бій? І я його запам'ятала. І от зараз вже в, в період, там, через рік я вас питаю, наскільки можливий морський бій? Росіяни, вони готують щось подібне до морських дронів? Така, такий флот у них є безпілотний?
Вони над цим працюють. Треба розуміти, що вони над цим працюють. Вони пробували щось робити і експериментувати ще минулого року, і, вочевидь, вони будуть пробувати. Розумієте, тут питання в чому? Тут питання морського, морського бою між морськими дронами я не дуже бачу. Тому що це ж потрібно впіймати один одного, прицілитись, враховуючи маневровість. Ну, ви знаєте, тобто це, це складно. І а, це не так просто. А от з точки зору, розумієте, які задачі, постановка задач, що вони цим можуть досягти? От для них же ж теж, от вони сконструюють ці морські дрони. Для чого? Яка задача буде їм ставитися? Спробувати морський дрон переставити якусь систему радіоелектронної боротьби і, патру... і mm-hmm. значить, ходити по морю? Можливо, теоретично. А так, що вони будуть вражати? Пробувати вражити Одесу чи Одещину, так вони пробують це шахедами, в них Онікси є. Ну так, це дорожче, але разом з тим.
Угу.
Тобто у нас все-таки є більше цілей. Нам вони потрібніші. Вони, я думаю, що відкладали ці задачі через те, що думали, в принципі, ну якщо в нас є субмарини, є, в принципі, надводні кораблі, є протикорабельні ракети, є а, засоби такі уражені, як Онікси, і так для чого нам думати. Тому я думаю, що вони будуть пробувати щось зробити, бодай через те, що внутрішня пропаганда буде їх з'їдати, чого в Росії ще такого немає, і їм треба буде іміджево це показати.
Ну так, у них є, в нас нема.
Але з точки загроз, зору загроз для нас, я менше бачу. Так, якусь портову інфраструктуру дійсно там можна буде, але я думаю, що способи для боротьби з ними можна буде виявити.
Я сьогодні читала одного експерта, який сказав, що ну ах, війна на виснаження, ну окей, тоді на виснаження, треба, значить, працювати по повній. І е, він каже, я нагадаю вам, що є танкерний флот, е, яким користується Російська Федерація для того, щоб перевозити е, нафтопродукти.
Угу.
І він каже, і у нас є морські дрони. Олександре, питання звучить так. Е, я так розумію, що в... Де, де ми можемо, де ми можемо користуватися цими морськими дронами, якщо йдеться про верхні моря, північні?
Е, як, ну, маєте на увазі тут в Чорному морі?
В яких водах?
Що ні, ні?
Ні, в північних морях.
В північних морях. <laughs> Це цікаво. Я, от, це цікава ідея. Ну, важко сказати, тому що їх потрібно запустити, як мінімум, з країн, відповідно. Якщо ми говоримо про Північні моря, чи Балтійське море, чи далі, це складно з точки зору того, що це все потрібно узгодити з партнерами. Нам ми не зможемо так просто діяти, а це чутливий важливий момент. Якщо це надводні. Якщо морські
А якщо партнери не будуть знати, що на їхніх територіях
а,
Ми створимо таке собі Червоне море.
запускаються дрони?
спецоперації йдуть, ну, все одно, я думаю, це складно, рано чи пізно вони про це.
Так. Ізраїль не, не, не питав, коли по Мюнхену працював, правильно?
Ну так, не питав, але розумієте, в чому питання? Якщо ми б це могли зробити з території агресора, робити з території ворога, це так. А з території, наприклад, Балтійських країн чи інших, все одно рано чи пізно треба, та, звичайно, треба погодження, тому що, як би там не було, ви ж розумієте, Росія буде одразу звинувачувати, що це НАТО запускає, що це ледь не акт оголошення війни там і так далі, і не всі в НАТО будуть в захваті від цієї ідеї.
Країни НАТО, так?
Тому я думаю, що це треба вирішувати повітряними дронами. Ну, бачите, ну все ж таки північно от до півночі долітає.
Угу.
Олександр, про повітряні дрони.
Петербург, Устюлуг.
Дивіться, видання Forbes порахувало використання росіянами дронів «Камікадзе» «Ланцет» у дві тисячі двадцять третьому році і дійшло висновку, що падіння їхнього виробництва може бути пов'язано з вибухом на території Загорського оптико-механічного заводу Підмосков'я. Наскільки наші удари по території Росії зараз починають відчуватися на фронті, чи можемо ми таким чином вирівняти хоча б цю дронову історію?
Вони відчуваються. Я вам скажу, що взагалі от дрони потрібні, і я це підтримую, але у нас склалося таке враження, що у нас от взагалі ми там просідаємо. Насправді ні. З точки зору кількості застосування дронів камікадзе на лінії фронту на добу, по приблизним розрахункам, ми порівну з Росією це діємо. Приблизно паритет. У них немає на сьогоднішній день переваги. Є у них шахеди, да, вони от застосовують, це дійсно так. Але ж дивіться, що тенденції до зменшення шахедів свідчать про те, що вони не зростають. От пам'ятаєте, у нас були дискусії там, і деякі відомі так само експерти говорили про те, що там буде тисяча, півтора тисячі шахедів на місяць. Я, до речі, наводив розрахунки, аналізуючи навіть з відкритих джерел повідомлення повітряних сил, за рік немає зростання. Тобто вони не зростають, у них є проблеми, вочевидь. І дуже, і це вам, до речі, приклад того, як Росія розганяє ІПСО, як вони проводять, демонструють і кажуть, от зараз це все полетить на Україну.
А тепер дивіться, рій ланцетів, пам'ятаєте? Угу. Десь місяць-два тому. Я говорив зразу, я не повірю, поки не побачу на фронті. Ну, тому що показати і розповісти можна дуже багато. Ви застосуйте спочатку, а потім розкажіть. Тому е, ми виходимо багато в чому дійсно на паритет. Ланцети є проблемою особливою, це дійсно так, але пошук рішення з точки зору ударів по території ворога, бачите, він працює.
Знаєте, є більша проблема, ніж ланцети, називається ракета С чотириста, і отут, як пише Вашингтон Пост, прийшла біда, звідки не чекали. Їхнє розслідування показує, що за двадцять третій рік Росія імпортувала високотехнологічне обладнання з Тайваню на велику суму, тільки Machine Tools продала на двадцять мільйонів доларів високотехнологічні верстати з програмним керуванням.
Угу.
Основний закупник завод «Авангард», який збирає ракети С чотириста. Це що за постріли в ногу від Тайваню?
Ну, бачите, це стало відомо, тепер, я думаю, будуть, вочевидь, певні проблеми, тому що Тайвань як партнер Сполучених Штатів особливо,
Тому що от, що пишуть про те, що вони передавали напряму, коли запрацювали санкції, розробили обхідні шляхи через Туреччину і Китай. Тобто це абсолютно свідома історія.
абсолютно свідомо, так, тому що вони знали, де це буде застосовуватися. Ну, вочевидь, ви бачите, що деякі країни зараз розробили пакети, наприклад, Британія цілий орган створила фактично, ну, на рівні правоохоронного слідчого розслідувати обходження санкцій. Я все ж таки сподіваюся, що, можливо, певні дії будуть і від Туреччини, тому що Туреччина і Об'єднані Арабські Емірати на сьогоднішній день це дві країни, які послабили експортний контроль і дають можливість під прикриттям. В основному вони зараз маскують, що це для цивільного вжитку, особливо технології, які йдуть. І ви розумієте, цьому важко протидіяти, якщо немає рішення безпосередньо турецького уряду. Але я можу сказати, що з точки зору російського В П К все одно обсяги виробництва падають, все одно проблеми виникають, попри те, що вони завозять, скільки б не завозили. Ну, от дивіться, Іран. Всі говорили, як Іран виробляв все все. Почали прикривати Ірану шлях, зараз контрабандні потоки вони зменшують і вони зменшують кількість виробництва шахедів. Якщо вони могли виробляти за різними розрахунками від тисячі на місяць, зараз це чотириста.
Корею так само є шанс піддушити той розвиток виробництва зброї для терористів всього світу, які вони так починають активно.
А побачимо, що вони ще будуть виробляти, в якій кількості. Вони ж передають поки що те, що було на складах. Ми ще побачимо. Насправді зараз інша історія. Насправді вони хочуть максимум витягнути з Росії по ядерним експериментам і так далі. Тому це ще час покаже. Якщо не буде допомоги Китаю, хто може допомогти Північній Кореї виробляти сучасні снаряди, виробляти сучасну зброю? Буде проблемно. Тому тут ключове, звичайно, це Китай. Без них їм буде це важко.
Дякуємо.
Зокрема, да, про
Спасибі
Дякую.
Китай будемо говорити сьогодні в великій розмові.
величезне.
Олександре, дякуємо вам дуже.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовий експерт. Дякуємо.